Доброго дня! В даному відео буде огляд на такий маленький ліхтарик з сенсором, який автоматично вмикається, коли ви підходите до нього або відбувається якийсь рух біля нього. Він прийшов в такій картонній коробці. В комплектації йде кабель типу microUSB для зарядки. Сам ліхтарик круглої форми, такий прямо в долоні можна вмістити його. Кабель довжиною 25 см десь і дві накладки. Одна з них магніт, та що товстіша, і друга просто метал. Метал зроблений для того, щоб можна було його на будь-яку поверхню приклеїти і таким чином зафіксувати сам цей ліхтарик. Сама ця лампочка, цей ліхтарик, він легенький. Магніт, який йде комплектний, він в принципі свою функцію виконує, але якогось суперсильного притягування до металевої поверхності немає. В принципі, нормально. Ось так він приклеюється, і після того його можна вже там на холодильник, куди хочете його приклеювати. Клей на такій спіненій основі. В принципі, клеє нормально, надійно. По суті, тут і немає, щоб щось відривалося. Сама пластина свою функцію також виконує. Можна його також підвісити під щось, на якийсь гвіздок, на якусь гілочку. По самому корпусу. Ось так він виглядає, пластмаса, зроблено, в принципі, нормально за свою ціну. Є три режими: виключений, автоматичний режим і режим ON, тобто постійно включений. Коли ви активуєте режим авто, він починає відразу горіти. Після того через 25 секунд він тухне, і коли на відстані, там як по інструкції вказано 3-6 метрів, але по факту десь метра 3, напевно, він чутливість має. Коли на цій відстані якийсь відбувається рух, тоді він знов автоматично загорається і освітлює поверхню перед собою. Потрібно розуміти, що якщо світла достатньо, то він не буде спрацьовувати.
Акумулятор виконаний полімерного типу. Ось тут, також тут і також тут будуть фото в розборі даного світильника. Як можете побачити, апгрейд тут не сильно такий, що можна легенько зробити, але в принципі це можна здійснити, якщо замінити акумулятор на якийсь більший там з планшета, з телефона, в принципі можна це зробити. І так, плавно ми перейшли до автономності даного світильника. Як можемо помітити по записах, в 11:50 я його ввімкнув, і він в мене розрядився приблизно до 2:05. Тобто приблизно 2 години він просвітив. Заряджався він струм 0,35 мА. Якщо замінювати кабель, різниці в цьому немає. Зарядився він повністю за 42 хвилини, і ємність акумулятора через індикацію показала 192 мАч. Це дуже маленький об'єм, але за рахунок того, що потужність тут доволі маленька, плюс якщо режим авто активований, то він періодично включається-виключається. Я думаю, такої ємності в принципі буде, не сказати, що прям багато, але її буде достатньо, щоб, допустимо, його не супер часто заряджати. Далі переходимо до його освітлення в самій кімнаті. Як можете помітити, освітлює він кімнату не супер, прямо ж так, щоб яскраво. Але такої яскравості достатньо, щоб освітити шлях, там перейти з пункту А в пункт Б. Доволі зручна річ, якщо в повній темноті він вмикається, то він в очі не сліпе, не потрібно мружитись, це супер зручно. Дякую за увагу, до нових відео. Коментуйте, як вам такий ліхтарик, чи будете ви таким користуватися.